Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Оці більшість попрошайок на вулиці, це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там організацій чи чогось іще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів. Це коротше, дуже сильно можна капнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор. І так, Взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка, це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони, коротше, я не даю. Даю кому хочу і в кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучий час тут Пацана, ні рук, ні ног, нічого не має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і делати щось.